Друзі, всім алоха. Сьогодні у мене прическа Леголаса, мені дуже подобається. А тема нашої з вами бесіди буде ейджизм. Перед тим, як роздивитися основні аспекти стосовно цієї теми, я хочу подякувати всім тим, хто залишив коментарі під минулим відео. Всі історії я прочитала, деякі були смішні, деякі були не смішні, але я посміялася. Я просто, понимаете, людинка така, немножко травмирована. І от это, щоб не плакати, я сміялась.
I'm fine!
Але дуже ціную ваш зворотній зв'язок і буду рада почути від вас, як покращити відео на цьому каналі або які теми вам будуть цікаві до розбору. А тепер про ейджизм. Що це таке? Це англіцизм, який прийшов до нас родом від Обами, да, там, де люди п'ють OJ на breakfast, їдять sunny side up eggs, їдять якісь булочки, такого слова там немає, але French toast. І означає він не більше, не менше, ніж дискримінацію за віком. Як ви вже зрозуміли, дискримінація за віком така ж нікчемна, як і дискримінація по будь-яким іншим суб'єктивним причинам. І це стосується не лише образ або каких-то нікчемних шуточок, які взагалі не смішні жартики, а ще і про ущемлення прав чоловіка в суспільстві. Найяскравіше ейджизм на робочому місці проявляється при столкновенні поколінь, але зараз не будемо забігати наперед. Під дискримінацію за віком підпадають дві групи. Перша група – це альфа, друга група – це зірки. Почему я так їх назвала? Ну, потому що я имею право, це мій канал. Значить, група альфа – це молоді спеціалісти, люди, які тільки закінчили університет або з досвідом там до року, до 2 років роботи. Група зірки – це люди, які відновлюють свій трудовий шлях після декрету або вирішили перекваліфікуватися там після 20 років в одній сфері, вони вирішили займатися чимось іншим. І такі люди, яким, там, скажімо, 50+. В цьому відео я не дуже хочу задівати якийсь історичний і соціокультурний аспект формування особистості у нашій країні, але я думаю, що багато із вас за своє життя чули фразу, коли ми малі були, отойди, зараз дорослі розмовляють. На роботі це може бути, наприклад, відмова із аргументацією, що на цю вакансію потребується молодший спеціаліст, тому що там треба багато чого нового вчити, і там у молодих людей мозок функціонує по-іншому. Моя улюблена фраза дитинства – це «старших треба поважати». І зараз я розумію, що цією фразою просто закривали рота і не давали висловлювати свою думку. Я нікого не заставляю думати точно так же, як я, але я вважаю, що повагу взагалі треба заслужити. Якщо ми кажемо з вами про шанобливе ставлення, то так, треба шанобливо ставитися до людей будь-якого віку, будь-якої статі і національності, і взагалі. Ні дискримінації. А якщо ми кажемо про повагу, то вибачте, шановний, незважаючи на те, скільки вам років, мою повагу треба заробити. Але повертаючись до теми обговорення, сказати, що Людина не може вивчити нову професію, бо вона старша там за середній вік співробітника. Это такая же чушь, как сейчас меня переубедить в том, що бидлу треба доказувати щось і аргументувати, а не спілкуватися на мові бидла. Хто хоч трохи сидить в інтернетах і бачить статті, дослідження, знає про такі терміни, як пластичність мозку, знає, що можна розвивати і треба розвивати нові нейронні зв'язки, і навпаки, коли ти займаєшся чимось новим для себе, осваиваєш щось нове, то в тебе формуються нові нейронні зв'язки. А дослідження в Гарварді також показали, що фізичні вправи, я зараз не кажу про якийсь триатлон, я кажу про нормальну кількість добову кроків, плюс, ну, якщо виходить зарядка, все це стимулює виробництво фактора росту нервів, запускає механізм, і мозок краще функціонує. Всі ці дослідження є у вільному доступі, і всі вони доказують, що мозок працює набагато краще, якщо його чимось займати, якщо осваивать новые и новые какие-то штуки в своїй житті. Насправді це не обов'язково має стосуватися роботи, це може бути будь-що, що змушує мозок працювати. Як я вже сказала, найчастіше ейджизм на роботі проявляється при столкновенні поколінь. Всі ми знаємо, що на сьогоднішній день залишилось вже, мабуть, три покоління, які ще функціонують в плані робочого простору. Це покоління X, покоління Y, міленіали, і покоління Z. Це ребята юнее за нас, це з 96-го року народження. Знову ж таки, ми з вами повернемося, що у кожного з цих поколінь буде як мінімум різний стиль ведення переговорів, керівництва, наставничества, да, і комунікації з колегами. Існує багато приколів про те, як себе на роботі ведуть різні покоління. Я думаю, що ви бачили. Якщо ні, напишіть, я спробую знайти і скину сюди в коментарі, але так воно і є. І це проявляється в поведінці людини, самої людини. Що я намагаюся цим сказати? Не тільки мама і папа вкладають в нас что-то, да, з чим ми йдемо по житті, але насправді на багато що впливає соціум і та обстановка, в которой ми живемо і знаходимося, да, наш куб. Зі свого досвіду можу сказати, що з міленіалами і з поколінням Z проблем менше, ніж з поколінням X. Міленіали при цьому мають бути без якихось установок в голові, да, і проработать, і викинуть вот такого рода фрази, як «старший всегда правы», і вони не мають в собі це носити і це транслювати. Це ми з вами розуміємо. Покоління Z виросло в інших умовах, вони більш свободолюбиві, більш толерантні, і, як правило, в робочому просторі вони залишають більше можливості для розкриття людини, ніж керівники з покоління X.
Знову ж таки, якщо ми з вами подивимося на стилі правління, то у покоління X це буде більш авторитарний стиль. Ви могли чути такі фрази на роботі. Я сказав, значить, ти так робиш. На ваші додаткові запитання можуть бути якісь контраргументи типу «бо так треба» і тому подібне. Якщо вам так комфортно працювати, без питань, але я хочу просто зазначити, що це не дуже сучасний підхід до командоутворення і наразі преобладає демократичний стиль правління. Але стосовно внутрішнього світу людини, да, внутрішніх кордонів, то це тільки проработані міленіали або покоління Z. Зараз не хочу ставати в позицію захисту, але я розумію, що є доволі такі адекватні люди з покоління X, які просто не розуміють і вже не усвідомлять, що казати людині, жартувати про її вік – це типу не смішно. Точно так же, як не смішно жартувати про зовнішність людини. Точно так же, як не смішно жартувати про національність людини або про її віросповідання. У мене був керівник, який собі дозволяв жартувати про вік співробітників, але на нього взагалі ніхто не ображався, бо він і про себе жартував, що типу, о, я старий, я старий, я старий. В нього взагалі не було в голові такого, що це ненормально. Я йому коли пояснила, що це ненормально, кажу, реально? А давно так не можна? Я кажу, да, і ще не можна казати людям plus size, що вони повні, треба казати бодіпозитивні. Він каже, <laughs> він отак на мене дивиться, говорить, розкажи що, розкажи що. І також ми в близькому колі між собою, між я і мої друзі, ми можемо пожартувати про те, що ми вже старі, старіємо, не так виглядаємо, розсипаємося і тому подібне. На що я цими прикладами хотіла б звернути увагу? На те, що, будь ласка, звертайте увагу на те, який посил у людини. Звісно ж, якщо ви попереджуєте людину про те, що чувак, так жартувати не варто, а жарти продовжуються. А моя пропозиція наступна, вона може комусь не сподобатися, але я пропоную бить той же картой. І коли вам наступний раз скажуть, ха-ха, ти помниш, що як динозаври ходили, можна відповісти, як здорово, що ти фокусуєшся на мені, а не на своїх кривих зубах. До речі, мій вік, на жаль, я виправити не можу, а от твої криві зуби підлягають ремонту. І просто підіть. З урахуванням того, що я HR, ви можете сказати, що це не дуже етично, але повертаючись до моїх принципів по життю, з бидлом треба розмовляти на мові, якій воно розуміють. І ніколи нікому не давайте себе ображати. Якщо ми подивимося на лінію, да, життя, ми намалюємо як лінію, і тут по віковим рискам відмітимо, то от в ейджизм попадають категорії, як я раніше сказала, молодих спеціалістів і вже доволі таки просунутих спеціалістів з великою кількістю досвіду. Коли я була от в першу категорію, я вже потрапляла, в другу ще не дійшла, тому буду зараз казати про першу категорію. Коли я була мала, Мені було там років 20, мені відмовляли в роботі, і основною причиною було те, що вам не вистачає досвіду. Я думаю, ну, звичайно, мені не вистачає досвіду, мені 20 років. Ви не бачите? Як я знайду досвід, якщо ви не даєте мені роботу? Тобто тут такий цикл, який, як на мене, не має сенсу. А друга причина, з якою я готова була боротися, це те, що мені казали, ви недостатньо серйозна, нам потрібна серйозніша людина. Я вже не пам'ятаю, як точно це було завернуте, але суть в тому, що я не серйозна. Я думаю, ну а як ви це взагалі усвідомили, як ви мене протестували, що ви зрозуміли, що я не серйозна, тому що у мене немає проблем з тайм-менеджментом, у мене немає проблем з підпорядкуванням, я чітко усвідомлюю, завжди усвідомлювала і наразі усвідомлюю свою значимість і місце в структурі компанії, і я дуже відповідальна. І що із цього показує мене як несерйозну людину, я можу мамі записку написати і попросити підтвердити, що я все-таки, да, можу бути хорошим спеціалістом. Що стосується групи зірок, тобто групи людей, яка вже достатньо довго працює на ринку. Я вас хочу завірити, що є достатньо велика кількість компаній, які нормально відносяться до вікової різниці, які справді читають ту інфу, про яку я вам трошки розказала тут, і вони усвідомлюють. Єдине, що для цього так, не треба бути лінивими. Основна проблематика спеціалістів вікових, яких я зустрічала, да, людей старше, вони вже самі думають, що для них немає нічого нового. І от причиною відмови в моєму випадку, коли я проводжу співбесіду з людиною, то я розумію, що вона, не зможе підпорядковуватись спеціалісту молодшому за себе, тобто мені наразі там 30 років, а я проводжу співбесіду людині, якій 47. І мені собі взяти в підпорядкування таку людину взагалі нічого не вартує. Ну, типу, клас, окей, якраз різниця поколінь, якраз у нас буде більше тем для спілкування. Але коли я там запитую і дізнаюся більше інформації, я розумію, що людина, ну, вже мене не сприймає як керівника. Я не буду ризикувати, я навіть не буду намагатися проводити адаптаційний період, якщо я бачу, що у людини такі проблеми. Друге, це от сприйняття інформації, нової інформації. Для мене також в компанії, в якій я працюю, взагалі не впадло, і у нас навчають, беруть джунів, і незважаючи на те, який вік. Але якщо вона готова навчатися, якщо в неї підхід базується на тому, що я це не можу, я це не встиг і т.т., компанія в таких людях не зацікавлена. Якщо ви помітите, насправді, що перша, що друга названа мною причина, вона насправді не пов'язана з віком, а пов'язана з головою і з установками, які от чоловік собі нав'язав, і він з ними живе, йому з ними комфортно, без проблем, але Не в моєму департаменті. І я вас завіряю, існує дуже багато компаній, які готові і які беруть спеціалістів 45+. Якщо ми з вами будемо говорити про 50+, вже 50-55, там трохи зменшується кількість компаній, не трохи насправді, я зараз вам немножечко вру. Да, збільшується кількість компаній, які не готові працювати з такими людьми, яким там 50+. Але все ж таки компанії є. Взагалі, це не дуже законно відмовляти, ну взагалі незаконно відмовляти людині на почві віку. Тому дуже багато компаній придумують, видумують собі якісь виправдовування інші і прикривають вік якимось іншими відмазками. Типу, ця позиція вже зайнята, ми там знайшли кращого спеціаліста, etc. Якщо ви знаходитеся в ситуації, де вам некомфортно і ви піддаєтесь дискримінації стосовно вашого віку або взагалі дискримінації взагалі, є у нас юридично, ми захищені. Конституцією України прописано, що так робити не можна. Всі мають бути рівні. Але ми з вами розуміємо, що є де-факто, є де-юре. Якщо ж у вас є достатня кількість часу і ви справді хочете покачелітись, значить, у вас є декілька варіантів. Перше – це написати письмо омбудсмену. Контакти є у вільному доступі в інтернетах, ви можете знайти і залишити скаргу. Друге – це Державна служба з питань праці. Також є контакти в інтернетах, також ви можете зайти і залишити заявку, свою скаргу, і вони мають вам відповісти. Третє – це судовий позов. Я зараз не хочу окунатися в негатив і сказати, що це буде все довго і це все очень сомнительно. Я вважаю, що треба качатися до останнього. Якщо вас справді ображають, треба себе захищати. Але я також розумію, що судовий позов – це тягне за собою багато часу, енергії, а також грошей, які, можливо, вам компенсують, а можливо, ні. Компенсують тільки, якщо це буде 100% доказано, що вас справді дискредитували по возрасту. Ми з вами розуміємо, що наша система судова на сьогоднішній день, як замінити? Як замінити? Як замінити? Залишає бажати кращого. Якщо ж вас на роботі ображали, а у вас немає часу і бажання качатися з этими виблядками до последнего, я вам рекомендую від душі просто написати якусь скаргу в налогову. 80% компаній в Україні, які я знаю, в яких працюють мої друзі, товариші, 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 скільки хотите рукопожатий, там є до чого докопатися. Ви можете зараз мені сказати: "Юля, так поступать по-крысиному". А я вам хочу сказати: да, і що?
Повторюю ще раз, ви нікому ніколи не даєте себе ображати. Перший більш мирний варіант – ви просто розвертаєтеся і йдете. Другий варіант – ви показуєте, хто в домі батя, і якщо хотят обоссать вас, ви обходите і обсикаєте з гори. Що ж робити, щоб покращити обстановку з ейджизмом у нас в Україні? Чи можна якось покращити ситуацію з ейджизмом або побороти взагалі? Це дуже таке філософське і багатошарове питання, яке задіває не тільки там, да, робочий простір, а й взагалі, то, опять же, все йде отсюда. Ваше восприятие и восприятие всех людей в социуме. Типу, у нас є там культ оставаться вечно молодыми. Пока такое есть, это будет тоже отражаться. Друге, развиваются и понимают ситуацию далеко не все. Я, знаєте, веду собі, я не знаю, хто бачив, хто не бачив, TikTok, Instagram. І я читаю коментарі людей, ти можеш говорити взагалі про одну якусь ситуацію, а люди будуть звертати увагу на те, що в тебе там ніс кривий, або брови якісь не такі, або ще щось. Ви маєте розуміти, що світ не бездоганний, і тому, повертаючись до нашої вообще лейтмотива, да, красної нитки этого відео, не давайте себе ображати, будь ласка. Але все ж таки з цим треба боротися, і якщо ви мій колега, HR або керівник якогось напрямку, то я рекомендую зробити тренінги, курси з інклюзивного середовища, де людям всім буде знаходитись комфортно. І, ребята, будь ласка, якщо ви почнете цим займатися, як я займаюся на своїй роботі я, пожалуйста, наберіться терпіння. Це процес, який займає час. Не можна сказати людині один раз «так нельзя», і він на все життя змінить свій паттерн поведінки. Він це зробить, якщо він сам захоче і справді захоче. Але якщо його це не колишить, то це буде трошки важкіше, але це можна регулювати корпоративною культурою компанії і ввести це як за правило. І при постійному нагадуванні у людини, як і у собачки, отут от все отложиться. І другий етап, я знаю, що багато компаній користуються цією методою при наймі співробітника. По-перше, в резюме ви можете не вказувати свій вік, і вас не мають права запитувати, скільки вам років. По-друге, ви можете не залишати свою фотографію. Роботодателям, в свою очередь, треба зробити оцінку ефективності людини по навичкам, а не оцінювати за віком. Друзі, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Якщо ви колись стикалися з проявом дискримінації за віком, будь ласка, опишіть свої ситуації, мені буде дуже цікаво почитати. І загалом я думаю, що іншим людям, які, може, постісняються написати, теж буде інтересно почитати. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Пам'ятайте головне правило. Кушайте кашу, щоб бути фізично сильними, і дать здачу, якщо вас обидят. Все, всім бажаю тільки здорових відносин в колективі і щоб люди очень плохо не шутили. Гарного дня!